Доброго вечора. Мене звати Єва Варна, телебачення з ТВ3 Латвія. Я буду запитати українською мовою. Ми з оператором кожен місяць працюємо в країні, зустрічаємося з військовими, також з громадянами України. На власні очі бачимо, як складна і важка ситуація на передовій. Водночас підтримка західних партнерів зараз застягла як у Вашингтоні, також і у Брюсселі. Запитання, кажіть, будь ласка, які основні риски затягування прийняття рішення? Дуже дякую вам.
Дякую за запитання. Я думаю, що відповідь, якщо не взагалі, а частково, я думаю, ви самі маєте на своє запитання, бо ви почали з того, що ви постійно в Україні. З військовими, з цивільними, постійно з людьми. Я хочу вам подякувати за це, і це важливо. Я вважаю, що розуміти війну, я нікого не штовхаю і будь-яких образ. Я просто хочу сказати, щоб розуміти до кінця війну, за що ми боремося і як, то треба бути в Україні. Може, навіть не постійно, журналістів є своє життя в своїх країнах, тощо, але тим не менше, хоча б іноді зрозуміти, де ми, бачити різницю духу, різницю того, що зараз, що було, різницю допомоги і різницю впливу цієї допомоги. І ризики. А ризики затримки допомоги. Ну, давайте візьмемо з вами один приклад, просто щоб не піти дуже глибоко в цю дискусію. Я взяв би, наприклад, просто протиповітряну оборону. Бо я можу взяти санкції, я можу взяти з вами питання фінансів, заробітних плат, пенсії або допомоги для людей, соціальні виплати для людей з інвалідністю тощо. Багато, багато різних викликів. І в кожному з цих аспектів затримка впливає. Точно не впливає позитивно. Ми нормальні люди, не песимісти, а в війні, напевно, ми реалісти, але з таким, знаєте, з відчуттям оптимізму, бо без оптимізму не буде перемоги. Я в цьому впевнений. А ось від партнерів ми хотіли би, щоб вони були суто реалістами.
І розуміли, як ці терміни впливають на ті ризики і ті втрати, що у нас є. І так, як я вам сказав, візьмемо питання протиповітряної оборони. <clears throat> Я вдячний всім партнерам, безумовно, передусім тим, хто нам давав можливість боротися за своє життя і вижити. І це протиповітряна оборона, системи Patriot, NASAMS, IRIS-T, Hawk. Це головні. Головні є і ще багато різного, що допомагає чимось. Але якщо ми говоримо про серйозні ракетні удари, там де 100 плюс, або там десяток кінжалів за одну добу, балістика, або там дронів сумарно 200 ударів, наприклад, на голову людям, дітям, військовим, всім. То тут без, наприклад, патріотів неможливо вижити. І з одного боку, я вдячний від всього народу України за те, що у нас це є, а з іншого боку, а як жити спокійно і спати, якщо ти розумієш, що у тебе є десятки таких систем, а у Україні, якщо би дали сьогодні 7 систем, то люди в Харкові, в Херсоні, в Одесі не гинули б. Можна з цим нормально жити? Ну, я чесно вам скажу відверто, я як людина, я не розумію цього. Партнери знають, що деяку зброю, яку вони нам дали, деяку, я зараз не буду говорити яку, але партнери, слухаючи, розуміють, деяку далекобійну зброю, яку вони нам дали, ми знищили 26 гелікоптерів за добу, 12 літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми 12 знищили за раз. Просто було чим. І тут друге питання. Так, ми вам передамо, і ми кажемо, дуже вам дякуємо. Але там деяка затримка, і вони там прийшли через 3 місяці. Я не можу, поки що не можу говорити про наші втрати. Але візьміть всі втрати за 2 роки і потім розділіть їх просто на квартали і зрозумійте, скільки людей ми втратили за ті 3 місяці. Це я просто говорю про далекобійну зброю або зброю ППО. Тому що я вважаю, далекобійна зброя, яка знищувала російські літаки, які підіймались нас бомбити, це не війна, це був наш захист. І ця далекобійна зброя, це не була атака будь-кого, це частина протиповітряної оборони України, бо ми знищували їх, які атакували нас і які контролювали повністю небо.
І тому, як сказати, що це? Це просто велика кількість загиблих людей. Ось ця затримка. І якщо ми говоримо, чи потрібно, не буду говорити, хто, чи потрібно вам, ну, із, наприклад, Сполучених Штатів, бо це є і в Штатах, і в Європі, тощо. Чи потрібна вам допомога сьогодні, або, ну, у нас тут є питання всередині, і то допомога буде через 2 місяці або через місяць, але ми вас запевняємо, ми вас підтримуємо, ми вас запевняємо, це буде. Я вам просто відповім. Багато контрактів, які ми купуємо за свої гроші, зброю, яку ми купуємо за свої гроші, багато всього, що ми виробляємо, і багато всього, що ми отримуємо як допомогу. І коли немає фінансування, ми повинні зрозуміти, що ми не можемо не дати пенсіонерам пенсію. Я зараз не тисну не на жалість або на щось, але ми не можемо їм не дати це. Це просто неможливо, бо помруть старі люди. Так воно і буде. Є ліки, є якісь ще питання у час війни. І тому у нас більше 11 мільйонів пенсіонерів. Це ж не жарти, більше 11 мільйонів. Чи багато таких країн в Європі? Не дуже багато. А чи є хоч одна країна, де є 11,5 мільйонів пенсіонерів, з урахуванням, що у час війни, коли поїхали хтось за кордон, пенсіонери в більшості своїй не їхали, вони залишались вдома. Це старі люди, вони залишались вдома. І їм потрібна допомога. І європейська фінансова допомога, ще раз вдячний нашим партнерам, і ви тут підтримуєте всюди. Але ви, давайте чесно, пенсіонерів ніхто не підтримує, окрім держави. Знов таки, без всяких, ну, натяків, я просто говорю. І ось коли ви даєте пенсіонеру пенсію або людині з інвалідністю, яка нікуди не поїхала, бо вона не спроможна поїхати. І коли війна шоком вдарила по нам, і люди бігли, зберігаючи життя дітям перш за все, так і було. Люди, яким потрібна була фізична допомога, ніхто нікуди не поїхав. Всі залишились в Україні. І все це на плечах тих, хто живе в Україні. І наших партнерів. І ось коли затримується фінансова допомога їм для пенсій, а ми не можемо давати, витрачати гроші, допомогу на оборонку і на наших військових, ми не маємо права, ви знаєте це, допомогу фінансову від партнерів, то ми даємо їм за пенсії. Значить, в цей час ми не купуємо зброю.
Ми не купуємо для себе захист. Це факт. І значить, цей час ти зберіг життя одній людині, а хтось віддав за це життя своє життя. Ось що таке затримка. Я просто вам навів приклад. А ППО, а таких викликів багато, і вони щоденні. Ну, ми стоїмо. Я ще раз хочу. Я не хочу, щоб нас хтось жалів, бо ми сильні люди. Жаліти це, знаєте, це останнє. Не треба. Дякую.